Вітаю, друзі! У нас з вами був чудовий кольоровий тиждень. І сьогодні останній день цього кольорового тижня. Цей день у нас веселковий. Послухайте невеличку розповідь про веселку. Уявіть собі, що небо – це велика картина, намальована дощиком і сонечком. І ось після дощику, коли сонечко знов виглядає із-за хмарок, на небі з'являється дивовижна кольорова дуга – веселка. Вона схожа на великий міст, який об'єднує небо і землю, але до нього зовсім не можна доторкнутися, нібито намальований яскравими фарбами у небі. Веселка має сім кольорів – червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Вони розташовані один за одним. Коли сонечко світить на краплинки дощу, вони починають сяяти різними кольорами. І ці кольори збираються разом, утворюючи веселку. Веселка – це справжнє диво природи. Вона завжди викликає усмішку і радість. І коли ти побачиш її, загадай бажання, адже кажуть, що воно неодмінно збудеться. Малята, я хочу запросити вас у творчу майстерню на заняття з аплікації і зробити веселку з кольорового паперу. Ось таку. Спочатку потрібно зробити пальчикову гімнастику. Дивіться на картинки та повторюємо. І розімнемо наші ручки. Ручки розім'яли, починаємо роботу. Для цієї роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу для фону, жовтий великий кружечок і декілька маленьких. Це у нас буде сонечко, маленькі кружечки, ми з них будемо робити промінці. І також сім стрічок кольорового паперу. Ці стрічки кольорів веселки, вони однакової ширини, але різної довжини. І також пензлик, клей, серветка, дощечка, шматочок вати і кольорові маркери. Починаємо роботу.
Беремо жовтий кружечок більшого розміру, намащуємо його клеєм і приклеїмо його на аркуш паперу, який у нас є фоном. Далі ми беремо маленькі кружечки, згинаємо їх навпіл, намащуємо клеєм і розташовуємо навколо сонця. Це у нас будуть промінці сонечка. І так по черзі кожен промінець. Далі будемо робити веселку. Починаємо з останнього кольору. Беремо фіолетову стрічку, з обох боків намащуємо клеєм і приклеїмо на відстані один край від одного у вигляді місточка дугою. Так, у нас вже синій колір, далі блакитний за ним. Кожний колір по черзі. Намащуємо один край, другий і у вигляді місточка приклеїмо. У нас же є фіолетовий, синій, блакитний, зелений, тепер жовтий. Ось так. По черзі кольори веселки. Передостанній помаранчевий і за ним буде червоний колір. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Так, у вигляді дуги. З лівого і правого боку веселки намащуємо клеєм і кріпимо вату. Це хмаринки навколо нашої веселки. Ось так. Маркером намалюємо на сонечку очі, носик та посмішку, а також невеличку хмаринку, з якої крапають останні крапельки дощу і перетворюються на кольори. Ще можна намалювати травичку, яка виросла після дощику. Ось така веселка у нас вийшла. Пропоную вам зробити таку аплікацію. Це зовсім не складно. Бажаю вам успіху і неодмінно надсилайте фото ваших робіт. Буду чекати. До побачення!